Товари російського виробництва безперешкодно продаються на прилавках українських магазинів, деякі навіть з акціями, з натяками на доброчинність. Що це? Благодійність, пропаганда чи намагання заробити побільше грошенят, дізнавалися наші кореспонденти.
В одному із закладів Івано-Франківська ми щойно придбали товар російського виробника, на якому наліпка, що, купуючи цей продукт, ви допомагаєте дітям, які постраждали від конфлікту в Україні. Перше питання, яке одразу ж напрошується, цікаво, яким дітям – українським чи російським? І чому тоді саме цим займається країна-агресор, яка б замість такої ведмежої послуги припинила вбивати українських солдат? Біля 40% прикарпатських магазинів на сьогоднішній день вилучили зі своїх прилавків товари російського виробництва. Але є й такі, що відмовилися це робити. Деякі місцеві підприємці лише помістили на продукт наліпку країни-виробника. І то після прийняття рішення про маркування, каже начальник управління торгівлі в Івано-Франківській області.
Купуючись на таку акцію, маючи добре серце, українець може купити дану продукцію. І копійка до копійки, гривень до гривень, вона буде фінансувати не ту сторону, яку потрібно.
Агресія сусідньої країни настільки обурила прикарпатців, що вони принципово відмовилися від товарів російського виробництва. Та на запитання, чи користуються вони продуктами, які виробляють брати росіяни, всі в один голос заявили.
Ні, не користуюсь принципово, тому що російський вбиває.
Ні. Чому? Принципово, я з Криму.
Ні, і не збираюся.
Ні, оскільки ця держава є окупантом на даний момент моєї землі.
Ні, тому що для мене Росія – це така країна, яку я взагалі не поважаю, і вона є <clears throat> окупантом України, яка здійснює агресію по відношенню до України, тому підтримувати її, ще й купувати російські товари, які будуть підвищувати її економіку, досить є нерозумно.
Біда об'єднує. Через ситуацію на сході країни зараз як ніколи це актуально для українського народу. Кожен допомагає чим може, хто матеріально, хто словом, а от деякі івано-франківські підприємці тим, що відмовилися від продажу товарів країни-агресора.